Hello, my dear friends. This is my garden after winter. Вітаю, любі друзі! Це мій сад після зими. Ось давно ми тут не прогулювалися. Давайте подивимось. Це магнолія. Дивіться, магнолія свої бруньки закладає ще з осені. Дивіться. Ну, я сподіваюся, що вони не померзли, наче все добре. Будуть гарні квіточки. This is magnolia. Magnolia 3. Так. Тут у нас П'єр де Ронсар, ну я бачу, що все добре. Взагалі П'єр де Ронсар дуже гарно зимує. Дивіться, ну ці листочки вони. Нічого страшного, вони зараз упадуть. Дивіться, скільки бруньок. Ось дивіться. Ой, як гарно. Буде наростати П'єр де Ронсар. Тут у нас в'яз шершавий. Ви знаєте, мені також подобаються голі дерева, як я вже писала і казала, що в кожному сезоні природи є своя краса. Навіть голі дерева виглядають по-своєму оригінально. Ось такий в'яз шершавий. І, ну, в цілому так потрібно тут прибрати якісь старі листя. Так, тут у нас, дивіться, ось така картина. Ну, хвойні рослини, вони взагалі завжди зимують дуже добре. This my rose Black Queen. It's after the winter, it's everything okay. Yes, everything okay. I have two rose of this variety and another one it's here. Це троянда Чорна королева. Ось, дивіться, вона все з нею добре. Я в прошлому році перший раз посадила, перезимувала, бачу, що добре. I have bought a new rose. It's a New Dawn variety. It's very beautiful color, so beautiful rose, pink, very, very nice. Вчора я купила ось таку троянду під назвою New Dawn. Дуже її хотіла. Мені два рази, коли я заказувала в агромаркеті, присилали пересорту. По інтернету я агромаркет, хто з України, не рекомендую. Запам'ятайте, троянди один пересорт. Це брала в Епіцентрі, коли я беру в Епіцентрі або в Велмарті, ніколи ніякого пересорту немає. Ці троянди також мене перезимували добре. Ну, бачите, я полінувалася оце листя обібрати осінню. Ну, це тут нічого страшного немає. Воно опаде, та нічого, нічого такого. Ну, Рекомендується все листя осінню зривати. Ну, я полінувалася. Ось у мене так, тут, ну, бачите, що в мене все голе, нічого не цвіте. Ну, звичайно, тому що зараз рання весна. Ну, ось ми з вами зараз прогуляємося. Чудова погода, пташки співають, дуже гарно, не хочеться думати про погане. Давайте будемо сподіватися, що все у нас буде добре. Дивіться, це моя голуба ялинка, вона так гарно наросла. Дивіться, і швидко, так швидко вона в мене виросла.